Мурал, присвячений прикордонникам, презентували у Хмельницькому. Його створив український художник у співпраці з благодійниками. Відбулося і погашення поштової марки із зображенням стінопису. Як виглядає новий художній об'єкт? Подивіться.
Перші з честю мурал із зображенням прикордонника та службової собаки у Хмельницькому нагадуватиме про тих, хто першими зустрів ворога і донині стоїть на захисті країни.
Прикордонна служба на сьогоднішній день, так як і решта силових структур Збройних сил України, ведуть активні бойові дії по захисту країни. І більше тридцяти тисяч військовослужбовців на сьогоднішній день в цю хвилину виконують завдання по захисту країни.
Стіну розміром близько ста квадратних метрів розписали за вісім днів. До стріт-арту долучилися курсанти та офіцери-прикордонники. Саме вони надали автору проєкту Олександру Корбану творчого натхнення.
Я тут подружився з багатьма людьми і з багатьма прикордонниками, які надихають, які розповідали свої історії, які вийшли з Маріуполя, які були в полоні, які захищають нашу країну. І це сам вони надихають на це. Це, ну, це завдяки їм.
Один із них – герой України Петро Мельник, командир двадцять третього загону морської охорони Держприкордонслужби, обороняв Маріуполь. Після захисту Азовсталі пройшов пекло двадцятиодномісячного полону. Оглядаючи стінопис, офіцер пригадав мирну службу.
В молодих роках, коли своїми ножками топав кордон і перебував в таких ситуаціях, коли поруч собака, кінолог, бінокль в руках, так, це якась ностальгія. Треба пропагувати, показувати все, що ми вміємо, чого ми досягаємо, і прикордонна служба також є показником для цього.
Ідея створення патріотичних муралів належить благодійному фонду, який профінансував уже три таких проєкти.
Плануємо в кожній області реалізувати мурали, які будуть присвячені тим чи іншим підрозділам бойовим, які з кожної області боронять нашу державу і наближають перемогу.
Під час урочистостей відбулося погашення лімітованої серії поштової марки із пам'ятним зображенням. Відкриття муралу стало й початком масштабної кампанії зі збору коштів на сучасні еф пі ві-дрони для підрозділів Держприкордонслужби, які на передовій виборюють перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.